Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вітаю, мене звати Василь Мамчук і це ютуб канал "Ми Україна". Буквально сьогодні відбувся замах на прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, і, власне, про це ми сьогодні поспілкуємося з Дмитром Левусем, між... політологом, міжнародником. Добрий день, пане Дмитро.
Вітаю.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, от насамперед, що відомо про стан самого політика?
Ну, наскільки можна судити, стан тяжкий, і це, до речі, спочатку було зрозуміло по людях, які перебувають в Словаччині, да, і, ну, тобто це один момент. І другий момент, зараз уже почали говорити, уже навіть в ЗМІ з'явилося, що чотири поранення, да, тобто це і голова, і грудь, і ноги, тобто, тобто перше припущення були дійсно, виявилися абсолютно вірними, на жаль.
Мгм. Мгм. А що відомо взагалі про нападника?
Ну, про нападника я не можу сказати, можливо, щось нове з'явилося. Це людина похилого віку, сімдесят один рік йому, що, щось інше поки що казати, ну, важко якось так в цьому плані.
Якщо говорити теоретично, чи може бути це навіть такий, скажімо так, радикальний воле, радикальне волевиявлення народу? Ну, тобто, зрозуміло, що Роберт Фіцо дещо має такий проросійський політичний курс. А якщо говорити про народ Словаччини, то буквально недавно ми всі читали новини про те, що зібрали народ Словаччини зібрав чотири, здається, мільйони євро на боєприпаси для України. І чи може бути це таким радикальним, я б так сказав, волевиявленням, перепрошую?
Ну, щодо радикалізації європейської політики, в принципі, це логічно, да, тобто, ну, ідея, ну, сама по собі виглядає, тобто, ну, саме не ідея, да, от, а сам, сам факт. І радикалізація, і з іншого боку, і таке, і популізм, який зростає, да, тобто, зрештою, і е, сам по собі фан, е, пан Фіцо, він, ну, м'яко кажучи, неоднозначна особа в політичному плані. Да, тобто, е, до речі, російські пропагандисти вже почали е, смикати цю тему, вже е, там частини його інтерв'ю з'являються, де він говорить про те, що неправильно, що Захід підтримує війну, що е, от треба, да, треба переговори, тобто от такого плану. Тобто, і, в принципі, його позиція також була відома в цьому плані щодо не, не підтримки, да, не надання військової допомоги, але насправді, ви знаєте, тут я би <laughs> все не, не так воно, як скидається, да, на перший погляд. По-перше, почнемо з того, що незважаючи ні на що, Словаччина, наприклад, так, вона перестала надавати військову допомогу, але значною мірою в тому числі через те, що вона надала вже все, що могла надати. Да, тобто навіть літаки міг двадцять дев'ять, які були у них, були передані. Знову ж таки, попередній президент, яка ще, здається, ще залишається на посаді, Чапутова, на от зараз Пеллегріні, да, вже виграв, з, з, з тим вона все рівно, у неї була інша позиція, да, і хоча тут, в принципі, і в цьому плані, тобто Словаччина займала таку іншу, ну, скажімо, не таку позицію, як Угорщина, да, скажімо, щодо допомоги Україні, да, це той момент. Вона надавалася, комерційні проекти щодо продажу Україні озброєнь, вони працювали і працюють. Щодо економічної співпраці, теж все виглядало не настільки, да, так радикально і погано. Наприклад, от цією весною була зустріч Роберта Фіцо з прем'єр-міністром Шмигалем, і ну так, це із джерел дипломатичних можна тут впевнено сказати, що вона була на дуже доброму рівні. Більше того, планувалося, що вона проходитиме півгодини, але вона пройшла майже дві години, там годину сорок п'ять. Тобто ось так, да, то це такий достатньо показовий момент. Це один момент. Ну і другий момент. Все ж таки, щодо того, ну, чи це радикальні якісь виборці або просто там ці, ну, не, не сповна розуму виборці, та, таке теж буває, можна згадувати, наприклад, да, там і замахи, до того ж успішні або майже успішні замахи на не тільки на політиків, а на відомих людей, вони <clears throat> стаються в усьому світі, і навіть, до речі, і рівень охорони тут не завжди спрацьовує. Ну, от, наприклад, замах на Рейгана, який був там на початку вісімдесятих, да, тобто ось, е, важко сказати, що ця людина, да, там, вона була пов'язана з якимись там колами, да, тут скоріше такий момент. Замах на е, наприклад, на Папу Римського, да, там, де, який пов'язували з е, болгарськими спецслужбами, за якими стояв ка де бе, де теж, ну, він теж був майже успішний, ну, тобто поранення теж було, і серйозне поранення. Тобто е, багато, ну, тобто багато подібних речей, і, але є, е, можна і треба не забувати про е, ще один достатньо показовий момент. Да. Е, у Роберта Фіцо достатньо е, такий складний свій бекграунд, е, політичний, точніше політико-корупційний. Да?
Мгм.
Тобто він е, уже е, він був пов'язаний зі скандалами, да, там, в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році, коли е, там був пов'язаний зі скандалом з вбивством е, журналіста Куцяка, який розслідував діяльність е, італійської мафії, яка постачала кокаїн до Європи, Ндрангета угрупування, і після чого один за одним там йшли у відставку три керівника поліції Словаччини, один з них там закінчив життя самогубством безпосередньо в камері. Ось, і це свого часу десь навіть пана, пана Фіцо викинули на певний час із політики, а його, ну, там, принаймні, там якийсь такий особистий зв'язок, да, з цими панами був, він був достатньо очевидним. Да, тобто це той момент. І е, тому виключати, що це є теж там, ну, яким, якийсь спосіб впливає, да, як у вигляді помсти або там в вигляді чогось, якось там, там догнали старі справи, да, теж, теж в принципі не варто. Да, тобто це теж може бути. Тобто, як мінімум, ну, о, така версія теж може бути, так само, як і багато незадоволених просто, да, політикою, про що ви згадували, наприклад, да, от, ну, крім коли Словаччина відмовилася від е, участі у чеській ініціативі по збору грошей на снаряди, да, словаки самостійно дуже швидко, да, зібрали дійсно великі суми, тобто це було.
Мгм.
Друг, словаки не так давно виходили на протести. Да, тобто те, що Фіцо зручний певним чином для Москви, так, це теж є, але е, теж, ну, не настільки е, зручний, не настільки партнер, як, наприклад, той самий е, Віктор Орбан в Угорщині. І чому? Ну, все ж таки, це, по-перше, дві різні країни. В Угорщині Орбан, ну, він, в принципі, побудував систему влади, яка так достатньо, ну, <laughs> є достатньо авторитарна, да, давайте називати речі своїми іменами, бо там більше десяти років продовжуються оці процеси. І мені, наприклад, європейські дипломати колись говорили, там дуже дивувалися з приводу того, чому Європейський Союз не застосовує там механізми, які б можна було застосовувати. Тобто проблеми з Європейським Союзом там на системному рівні, і вони були не пов'язані з наданням допомоги чи не наданням допомоги України, чи з вступом України до НАТО і Є С, чи не вступом, да, тобто вони були завжди. Тут можна згадати і ці е, проблеми зі ЗМІ, проблеми з навчальними закладами вищими, з е, цими, з судовою реформою, да, тобто вони, вони були. І знову ж таки, ми часто деякі речі переоцінюємо, да? Наприклад, ми думали, ну, от ідея щодо того, що от Москва вибудовує свій такий пояс, да, шлях, ну, не пояс, да, таке угрупування країн, де проросійські діячі у влади. Насправді, ну, це не зовсім так. Чому? Тому що все ж таки, ну, Віктор Орбан, скажімо так, його місце в Євро, в Європейському Союзі зайняти дуже складно. Чого? Тому що другого такого шантажиста, ну просто, да, як кажуть, болівар не винесе двоїх, да, тобто це, воно, ну, це однозначно така тема. Це один момент. І дуже, до речі, на Орбана Європейський Союз навчився, да, знаходити якісь засоби. Це один момент. Другий момент, сама по собі складна історія. З, ну, складно вибудовувати відносини між там авторитарною Угорщиною і Словаччиною, яка, ну, нібито теж в опозиції до європейських цінностей, да, ну, якщо подивитися на того, кого вона обирає прем'єр-міністром та президентом, але коли е, Угорщина в в цьому, в цих всіх відносинах завжди е, себе бачить там, не старшим навіть партнером, да, а диктатором, який має бути от, ну, просто тут навіть не регіональним лідером, а таким егоїстом. Да? Тобто, коли Орбан з'являється в шарфику, в шалику, на якому намальована Велика Угорщина, і там вся Словаччина практично, то, мабуть, це вже так свідчення чогось. А насправді є купа складних міждержавних, міжурядових відносин між Словаччиною та Угорщиною. Там, ну, наприклад, щодо, які, до речі, вони нікуди не поділися навіть в Європейському Союзі. Ну, наприклад, там скупівля Угорщиною цих, ну, там, нерухомості, да, про яку весь час піднімають питання Словаччина, і вона десь, Угорщина обіцяє цього не робити більше через підставних осіб, а через півроку ця тема виникає знову. Да. Тому тут такий момент. Але якщо говорити да, про, ну, от про
Пане Дмитро, так, я хотів би трішечки повернутися. А, от, ем, так як ми сьогодні говоримо, власне, про замах на вбивство Роберта Фіцо, е, російські пропагандисти вже не пасуть задніх, тобто вони вже починають, е, бачити там слід України, вже звинувачують безпосередньо навіть сама Маргарита Симонян. А не видається це дещо таким підозрілим, так як буквально от відбулось, відбувся замах, тут одразу пропагандисти уже звинувачують Україну, і це дуже нагадує ситуацію з Крокус Хілом, як це було.
Да, це, до речі, дуже, насправді, от з огляду на те, про що ми говоримо, це дуже схоже, вони ж самі російські пропагандисти починають шукати російський слід, але якщо подивитися, кому це вигідно, це вигідно в першу чергу Російській Федерації. Ну і знову ж таки, і можливості у Росії до цього є. Вигідно чому? Тому що, ну, ось це те звинувачення, яке можна одразу ж, да, кинути Україні. Бачите, Фіцо виступав проти допомоги України, Фіцо виступав проти того, тої політики, яку веде Захід, і виступав за переговори. І ось за це його вбили, хоча, ну, насправді ситуація, да, не настільки однозначна, як ми про це говорили. Да, тобто його позиція не була, да, там, настільки от такою проросійською. Прямо, да, тобто це один момент.
Мгм.
Е, другий момент, що е, насправді е, для, для України це, ну, однозначно ускладнює ситуацію. А тому що, да, ну, зрозуміло, да, це нестабільність на наших кордонах, і це той момент. А для Росії насправді, от давайте згадаємо, е, після Крокус, е, цього Сіті Крокуса, цього холу, да, там е, було ж зрозуміло, що Російська Федерація намагатиметься виставити себе для Заходу як таку жертву терористичних актів, міжнародного тероризму, і через це природнім партнером для, в боротьбі з міжнародним тероризмом. І певним чином це вдавалося, в тому числі в емоційному плані. Чому? Тому що, ну, війна в Україні, так, вона, вони її переживають на Заході, але уявити, що тобі пакет граду прилітає у під'їзд, ну, все ж таки складно. А те, що ти пішов кудись в такий торговельний центр, там, на концерт якийсь, і там е, тебе або розстріляли з автоматів, або ти під вибух бомби потрапив, да, в Європі, ну, дуже можливо, да, або те, що наїхали в натовпі на тебе вантажівкою. Да, тобто це абсолютно логічно. І отут ця паралель, вона певним чином спрацьовувала, але, але не спрацювала. Тобто у Москви це не вийшло. Але е, те, що піднялося після цього, да, оці натяки на можливість проблем в Європі з тероризмом, потім, знову ж таки, ми побачили, що відбувається, що о, пожежа на складах в Британії, пожежа в, на заводі у Німеччині, да, тобто замах і вбивство двох українських військовослужбовців, і, до речі, в, які перебували в, на лікуванні в Німеччині. І, до речі, насправді таких речей дуже багато. І натяки самій Москві і е, припущення експертів про те, що е, Москва має широкі можливості для того, аби влаштувати терористичні акти, диверсії, акти насилля, акти прямої такої насильницької дії по всій Європі, ну, це не, це не було перебільшенням, да? Це воно так і є. Тобто, і Словаччина, до речі, де Росія має позиції впливу з часів Радянського Союзу, з часів ка де бе, а якщо а в такому емоційно-історичному, такому там ментальному плані з часів Російської імперії, усі ці славянофільські речі, які там абсолютно працюють, в цьому самому Пряшівському університеті, у них ці кафедри, всі ці кафедри славістики, ну, в їхніх цих, це воно ототожнюється з русистикою завжди, да? Тобто там це, це однозначно. Тобто так, і Москві це вигідно, оскільки воно кидає тінь на Україну. Москві це вигідно, оскільки ускладнює ситуацію з допомогою Україні і взагалі у Центральній і Східній Європі. І Москві це вигідно навіть, да, ну, в тому плані, що просто відволікає увагу від її злочинів у, в Україні, да, просто від перебігу військових дій і перед, від, і від того, що вони коять на окупованих територіях. Тому тут всі профіти просто от, ну, зійшлися в одному місці.
Ну, якщо говорити, ми зачепили тему те, що Російська Федерація, в принципі, має певний такі важелі впливу терористичного характеру по всій Європі. Е, от сьогоднішня ситуація з замахом на Фіцо, вона має такий, скажімо так, ну, дуже не те щоб популярний характер, ну, тобто показовий характер. Тобто це відбулося буквально от при, привселюдно після засідання уряду на вулиці, де було багато людей. Знаючи, як Росія іноді може працювати, так, то, напевне, би це прибрали, якби хотіли би прибрати, то, напевне, би робили би це дуже тихо і швидко, і без лишніх очей. Чи не здається це, що це було такий показовий перформанс для інших? Можливо, попередження навіть якесь?
Я гадаю, що до речі, до речі, тут ви праві теж. Чому? Тому що, ну, для Росії символічність в таких насильницьких акціях, насильницьких діях, вона, да, вона завжди дуже важлива. Ну, вони взагалі граються завжди з цими, з різноманітними і датами, і там такими там подібними речами. До речі, так настільки граються, що іноді їх навіть ці натяки не зрозумілі. Да? Чому? Тому що вони, ну, для них ця форма, вона дуже багато важить.
Мгм.
Але е, ось це як послання, да, абсолютно, да, абсолютно може бути, і я думаю, що це е, також, також в стилі е, роботи російських спецслужб, звичайно.
А чи з-, як на вашу думку, чи зможе змінитися політичний курс Словаччини після сьогоднішніх подій?
Я гадаю, що е, ну, тут поки що трошки важко сказати, да, тобто е, подивимось, до чого, ну, це все вийде. В принципі, так, теоретично може змінитися. Е, можливо, що буде, ну, більше радикалізації, і, до речі, в тому числі, що шанси таких більших євроскептиків в цьому контексті теж можуть зростати. І, і це, ну, в тому контексті, що і як просто з огляду на небе, що небезпечно бути, да, людиною, яка політиком, який, да, там якусь самостійну <laughs> таку політику проводить, а з іншого боку, ну, бачите, що тут нам, що нам дала е, ця Європа, якщо це вже для нас створює небезпеку. Да, такі ізоляціоністи, в принципі, можуть вийти на перший план, хоча я, ну, умовні ізоляціоністи, да, тобто Словаччина все ж таки вона в центрі Європи, тут і невелика країна, але, ну, певне, я думаю, що певна така виделка цих зараз є, да, звичайно, цих шляхів.
Мгм. І ще, і так, щоб просто вже підрезюмувати, які наслідки для України може, е, спричинити саме сьогоднішній замах на Фіцо, на прем'єра Словаччини Фіцо?
Так. Ну, звісно, що треба дивитися на те, який все ж таки буде розвиток подій, і про що тут скажуть і розслідування, і які реакції суспільства буде. Тому тут наслідки <laughs> можуть бути різноманітними насправді. Да? Тобто в будь-якому разі, в інформаційному плані, оскільки Москва повела цю спецінформаційну спеціальну операцію уже і, до речі, дуже оперативно, що також наводить на, на такі, на припущення, що якось підозріло швидко вони про це знали і почали це розганяти ці теми.
Так. Мгм.
Це таке, до речі, регулярно достатньо буває. То, скажімо так, в середовищі антиукраїнських або в середовищі там проросійських політичних діячів, рухів, да, тобто це додасть їм аргументів для от їхніх там дискусій, для того, аби волати, кричати, що бачите, це Україна зробила, або там через Україну це сталося, там таке, таке може бути. Щодо глобальних, тобто для нас вже є, да, ну, певні такі <clears throat> незручності, тобто ще в, ну, в публічній дискусії, які можуть з'явитися. Щодо іншого, ну, поки що важко говорити. Якщо буде відповідна там інформаційна хвиля, то, можливо, роль Словаччини в плані, ну, там, цих логістичних маршрутів до України або там інших яких речей теж може зменшитися, дивлячись на те, як, як відреагує суспільство словацьке. Але, ну, поки що у нас мало інформації для того, аби от робити ці однозначні висновки.
Дякую, пане Дмитро. Дякую, що приділили увагу.
Не.
Я нагадую, з нами був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.